Російська Федерація шукає різноманітні шляхи, як достукатися до українських громадян. Злиті в мережу адреси імейлів використовують для масової спам-розсилки листів «Приєднуйся для нас, до нас, ну, до російської сторони, давай чинити супротив, ми тобі допоможемо, ми тобі гарантуємо» і так далі. Телеграм, різноманітні телеграм-канали, де пропонується легкий заробіток. На сьогоднішній день легкий заробіток коливається в залежності від виконання певного завдання або серії завдань, стартуючи від, якщо не помиляюся, п'ятдесят доларів, це в телеграм-каналах, це в телеграм-каналах, закінчуючи, ну, п'ятдесят доларів старт і п'ятдесят тисяч доларів фініш, це вже за виконання дуже серйозних завдань з приводу, ну, вбивства військових, декількох військових, співробітників правоохоронних органів. Тобто пропонують. Плюс ви зазначили про сайти знайомств, це так само працює, російські спецслужби активно, перепрошую, пасуться на цих сайтах, вони працюють навіть проти людей, які виїхали з Російської Федерації, вони їх заманюють у пастки, потім ліквідують або викрадають, повертають до Росії і так далі. Такі речі.